Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяєво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість, вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив, як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому що Ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар, і палицю, якою били по його плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота.